Десять років, десять історій та сотні успішних доль найкращих дівчат з усієї України. Це фестиваль-конкурс «Міні-світ краси України» у Чернівцях. Цього року він був десятим ювілейним. Як відсвяткували цілу епоху великого світу маленьких чарівниць, розповість Любов Мочалова.
Міні-світ краси України дві тисячі п'ятнадцять.
Найстильніший ведучий України Нікіта Добринін, виступи переможців «Голос України», співачок Тоні Матвієнко та Альоші, зірковий склад журі. Це ювілейний десятий фестиваль-конкурс краси та талантів «Міні світ краси України дві тисячі п'ятнадцять». Перед святом на тридцятьох учасниць з усіх куточків країни чекав незабутній тиждень у Чернівцях.
Всю неділю ми провели тут разом з друзями. Я знайшла багато собі друзів з різних куточків України. Вони мені дуже сподобались, вони були приємними дуже.
Організатори готувались до дійства півроку.
В нас змінена кардинально програма, це нове. В нас змінені костюми, презентація дівчат сьогодні буде в вишуканих сукнях і вже з коронами. Ми на перший вихід вирішили, так як це десятий ювілейний конкурс, подарувати їм корони ручної роботи з мережева для того, щоб підняти їм настрій.
Ось цей вихід – презентація учасниць у колекційних сукнях та коронах ручної роботи. Феромонами любові від співачки Альоші дівчата поділились із залом під час спортивно-танцювального виходу у фірмовому одязі фестивалю. Ще на глядачів чекало шоу талантів учасниць та вихід у національних костюмах. І, звісно ж, такий очікуваний у вечірніх дизайнерських сукнях на церемонію нагородження.
Тут все просто чудово. Я очікую від цього конкурсу багато позитиву, вражень, також нових друзів і перемоги.
Без перемоги не залишилася жодна красуня. Кожна отримала стрічку, корону та номінацію, а також чимало коштовних подарунків від партнерів конкурсу. До прикладу, голова Чернівецької обласної організації В О «Батьківщина» Іван Монтян презентував учасницям плазмові телевізори.
У мене тільки позитивні емоції, у мене навіть нема слів, що сказати. Я неймовірно рада.
Марія Ковтун – юна королева України. Маленькою королевою стала Яна Пікуль. Маленька принцеса України тепер Юлія Віщук. Принцеса України Єлизавета Щукіна. Юна принцеса Діана Ілащук. Марія Гриф стала перлиною України. Гран-прі у категорії п'ять-шість років здобула Єва Османчук, сім-вісім – Марія Білоус, дев'ять-одинадцять років – Каміла Лада, дванадцять-п'ятнадцять років – Юлія Дігтяр.
Краса спасе цей світ. І я впевнений, що такі талановиті, гарні діти, які живуть в нашій країні, заслуговують на те, щоб наша країна була сама успішна в світі.
Міні-світ краси України дві тисячі п'ятнадцять традиційно був благодійним. Кошти з продажу квитків організатори передали на лікування онкохворих дітей Bukovina фонду «Подаруй дитині життя». Любов Мочалова, Максим Демко, Чернівецький промінь.